Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами завершуємо досліджувати розділ «Дізнаюся більше про іменники». Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань з розділу «Дізнаюся більше про іменники». На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо все, що знаємо про цю частину мови, а також підготуємося до діагностувальної роботи. На минулому уроці ми з вами склали чудову схему. Саме за нею можна розповісти все, що ми знаємо про іменник. Отже, іменник – це частина мови, яка називає предмет або живу істоту і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники поділяються на назви істот – це слова, які відповідають на запитання «хто», назви неістот – це слова, які відповідають на запитання «що». Також іменники поділяються на загальні назви та власні назви. До власних назв належать імена, прізвище, по батькові, клички тварин, назви країн, назви міст, назви річок, назви гір. Усе інше – це є загальні назви. Іменники змінюються за числами однина та множина. Із попереднього уроку ми з вами знаємо, що є такі іменники, які вживаються тільки в однині, і є іменники, які вживаються тільки в множині. Також іменник має чоловічий, жіночий і середній роди. Чоловічий рід – допоміжні слова «він мій», жіночий рід – допоміжні слова «вона моя» і середній рід – допоміжні слова «воно моє». Зараз розгорніть свої робочі зошити, запишіть двадцять восьме січня, класна робота. Каліграфічна хвилинка складається зі словникових слів. Вам треба пригадати правопис їх і на місці пропуску вставити пропущену букву. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Отже, зробимо перевірочку. Апельсин, пропущена буква Е. Директор, директор. Криниця, пропущена буква И. Космонавт. Президент. Е. І пишеться з великої букви це слово. Вокзал. Якщо все правильно, порадій своєму успіхові. Ми продовжуємо з вами працювати далі. Сьогодні ми попрацюємо над практичними вправами, тож запишіть посередині вправа один. Прочитаємо завдання вправи. Подані іменники запиши у множині. Записуємо перше слово місто. Місто. А в множині міста. Міста.
На новому рядочку слово яблуко, яблуко, а в множині яблука. Яблука. Так, наступне слово стілець. Стілець. Так, а в множині це стільці. Записуємо стіль, стільці. І останнє слово ложка, ложка, а в множині ложки. Так, ложки. Отже, місто, міста, яблуко, яблука, стілець, стільці, ложка, ложки. Продовжуємо з вами працювати далі. Наступна вправа – пригадаємо рід іменників. Спиши іменники і визнач рід. Записуємо посередині вправа два. Пропоную натиснути на паузу і списати всі ці слова собі в зошит. Далі ми з вами будемо визначати вже рід. І так, перше, перше слово – казка. Казка, вона моя, жіночий рід. Жіночий рід. Місяць, він мій, чоловічий рід. Чашка, вона моя, жіночий рід. Окуляри, слово, яке вживається тільки в множині, а в множині ми рід не визначаємо. Ніч, вона моя, жіночий рід. Кошеня, воно моє, середній рід.
Зима, вона моя, жіночий рід. Вікно, воно моє, середній. Діти. Це слово вживається у множині, а в множині рід не визначаємо. Поле. Воно моє, середній рід. Картина. Вона моя, жіночий рід. Вухо. Воно моє, середній рід. Сніг. Він мій чоловічий рід. Робот. Він мій чоловічий рід. Малина. Вона моя, жіночий рід. Суп. Він мій чоловічий рід. Молоко. Воно моє, середній рід. А зараз, діти, пропоную вам трошки відпочити.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi,
Молодці, повертайтеся на свої місця і продовжимо з вами працювати далі. Вправа під номером три, запишіть посередині. Що ж необхідно зробити? Прочитай текст, спиши текст, виправляючи помилки. Тарас Григорович Шевченко – відомий український письменник і художник. Він народився в селі Моринці на Черкащині. Чи помітили ви помилки? Тарас пишеться з великої букви, тому що це ім'я, Григорович з великої букви по батькові, Шевченко з великої букви ім'я. Письменник пишеться з якої букви? З маленької, тому що це загальна назва, письменників багато. Художник теж з маленької букви, тому що художників теж багато. Це загальна назва. Він народився в селі Моринці на Черкащині. Все гаразд в цьому реченні? Ні, селі пишеться з якої букви? З маленької, тому що це загальна назва, сіл багато. А Моринці з великої, тому що це назва села, це власна назва. Черкащині теж з великої літери, так, тому що це Черкаська область. Пишемо з великої букви. Отже, з великої букви починаємо писати перше речення. Тарас Григорович Шевченко. Тарас з великої букви Григорович. Шевченко з великої букви. Тире. Відомий український письменник Письменник з маленької, бо це загальна назва. Письменників багато. А от Тарас Григорович Шевченко такий один, тому це власні назви ми записали з великої букви. І художник теж з маленької букви, бо це загальна назва, їх багато художників. Крапочка. Він народився, народився в селі з маленькою, бо це загальна назва, сіл багато. А от Моринці вже з великою, бо це власна назва, назва села. Моринці на Черкащині з великої букви. Черкащині. В кінці ставимо крапочку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами закріпили всі знання з розділу іменник, і ваше домашнє завдання – це повторити все про іменник. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!